За кілька хвилин до початку засідання порожня зала з одиноким депутатом та малолюдний коридор. Голова фракції «Батьківщина» прогнозує зрив засідання.
Наша фракція вчора більшістю голосів прийняла рішення не йти і не брати участь в засіданні сесії сьогоднішньої Житомирської міської ради. Це викликано передусім <clears throat> тим, що ми обурені діями міського голови.
Лише після дзвінка з'являються депутати.
22 депутата в залі присутні, і міський голова, відповідно, 23. Я бачу, на дану хвилину кворуму немає. Люди висловили своє відношення чи своє бажання, це їх абсолютне право. Тому сесію ми, зрозуміло, сьогодні не відкриваємо.
Традиційно привітавши іменинників, депутати розійшлися. Міський голова скликав прес-конференцію, де прокоментував ситуацію.
Просто багато людей в відпустці, абсолютно об'єктивно, і дехто знаходиться навіть за межами держави. Тому, скажімо, вчора, коли погоджувальна рада закінчилась біля 8 години, всі мали настрій прийти, але потім вирішили зробити такий демарш. Мене дивує сьогодні позиція, наприклад, територіальних громад.
Зрив сесії – черговий прояв непорозуміння між частиною депутатського корпусу та міським головою.
Тобто тих рішень за днями зняв, тій частині, де не і в першу чергу робимо шкоду, це інше.
Одначе Володимир Дебой переконує у своїй відкритості. Чутки про можливість висловлення недовіри міському голові він сприйняв як комплімент.
Тому в даному випадку складення і дадим потом расклад. Співпраці з депутатами, я думаю, що ми її будемо налагоджувати і все буде в порядку. Щодо імпічменту, ви знаєте, це говорить про певний рейтинг людини. Тому що коли людина тільки стає на якусь посаду, я це побачив вже в таких верхніх ешелонах влади, зразу прогнозують її перевід на іншу роботу, або зняття, або десь підвищення. Це абсолютно нормальний, такий людський момент, коли про цю людину говорять, це значить її рейтинг, її авторитет. Ви це бачите.